один, два, три, один, два, три. Друзі, всім привіт! Одразу хочу сказати, що це не клікбейт, я не стала безхатьком. Якщо ви чекали такої історії, то, напевно, переходьте на інший канал. Але якщо вам цікаво, як я опинилася на дві години на вулиці без можливості повернутися додому, то залишайтеся зі мною до кінця. Хотіла показати вам свою красу, які в нас гарні троянди. До речі, це відео можна слухати як підкаст або дивитися на мене і уявляти, що ми з вами зустрілися на каву, і я вам ось розповідаю таку кумедно-драматичну історію. Насправді ця історія сталася зі мною ще минулого року, і тоді я не поділилася цією історією, тому що мені було якось соромно. Але нещодавно я про неї згадала, мені було самій смішно, і я думала, а чому би не поділитися? Можливо, комусь зараз якраз потрібно посміятися, особливо в такі важкі дні в Україні. Ну, вони кожного дня, але, можливо, комусь це буде зараз якраз на руку. Що ж, уявіть, ранок п'ятнадцяте березня. Це п'ятниця, і минулого року я просила своїх свекрів відвозити сина до школи, тому що в мене часто припадали заняття на п'ятницю рано, і також інколи мені просто хотілося відпочити, щоб п'ятниця ранок були мої. Вони були не проти, тому що в ці дні вони зазвичай їздили робити покупки, і їм це було неважко зробити. Тому саме в той день вони відвозили сина до школи. Це, напевно, історія, знаєте, як іронія судьби. Так мало статися, тому що з самого початку, з самого ранку все щось йшло не так, як завжди. Зазвичай телефон завжди зі мною. Куди б я не пішла? На другий поверх, на кухню, до туалету, усюди по хаті я завжди його ношу з собою. В той день я вирішила його зарядити, тому що там було щось шість чи п'ять відсотків. Також в той день я мала заняття на десяту годину. І я думаю, ну, якраз до того моменту телефон мій зарядиться, комп'ютер заряджається, тобто все буде підготовлено для роботи. Що ще пішло не так? Той день був дуже холодний. Сонечко було на небі, але було дуже вітряно. Я переставляю камеру, щоб вам не так було нудно за мною спостерігати. І що ще пішло не так? Зазвичай ми виходимо через наш центральний вхід-вихід. Наші є бокові двері, через які зазвичай ходить брат мого чоловіка. Або ми виходимо, але повертаємося вже через центральні. В той день ми чомусь всі вийшли через бокові двері. Значить, я виходжу, свекер йде зі свого боку, так, сідає за кермо, мама мого чоловіка сідає поруч, син позаду в своєму дитячому кріслі, і я його завжди причеплювала, казала гарного тобі дня і побачимось Пізніше цілую, обіймаю. Значить, я це роблю, як і завжди, проводжаю їх, машина їде, я ще машу. Я повертаюся, а бокові двері захлопнулися. Спочатку в мене був сміх. Ха-ха-ха. Цікава історія. Я в карман за телефон, а телефону ж немає. Що робити? Як я й сказала раніше, по іронії судьби, в цей день мої свекри їхали робити покупки. І не такі, знаєте, що там п'ятнадцять хвилин і вони вже повернуться додому, а вони їдуть е, трошечки далі від нашого району, і той день їм треба було туди поїхати. І я розуміла, що вони повернуться десь через годину-півтори. А в мене за дві години заняття, як потрапити всередину хати. В той день мій чоловік вже проводив свої заняття, і він знаходиться у самій дальній кімнаті на першому поверсі. В той день тут ночував його брат в своїй кімнаті, але він такий, знаєте, що якщо позвонити в дзвінок його бокової двері, він ніколи її не відкриє. Тому в мене навіть не було шансів, це одне, і друге, я не хотіла його турбувати, бо він, ну, такий характерний <laughs> персонаж, скажімо так. На другому поверсі були дідусь з бабусею, але тому що це восьма ранку, вони ще спали. І спали вони в дальній кімнаті разом з закритими дверима, плюс, уявіть, їм обом дев'яносто плюс, тобто вже не такий слух. Кожної ночі вони підпирають там, не знаю, якесь простирадло, тому що е, внизу двері там є така як щілина, і вони її закривають, щоб, ну, не було там сквозняків, якихось звуків посторонніх і тому подібне. Тобто в мене не було й шансу подзвонити на другий поверх, щоб мені хтось відкрив двері. Що ж, я вже насміялася, потім перший етап у мене почалось, типу, окей, Іра, думай, як у фільмах, що вони зазвичай роблять. Під гаражем е- стояла машина якраз брата, я думаю, так, ну я можу спробувати залізти на кришу його машини, так, і, можливо, я не знаю, там якось тов-, товкнути вікно чи щось таке, але, ну, це не варіант. Потім я почала дивитися навколо, що мені може допомогти, знаєте, можливо, якась, якийсь стручок чи якась палка, якою я зможу там поковиряти в замкові. Почала я шукати ті штучки, знайшла така, о, щось схоже, знаєте, як вони в фільмах показують, оті заколки, я забула, як вони невидимки називаються, коли, ну, дівчата там собі волосся встромляють. Думаю, так, щось схоже в фільмах я таке бачила, треба спробувати. Ну і що, я тикаю, та паличка, вона згинається, нічого не проходить. Це ж, звичайно, не металевий ключ, який можна відкрити. Не спрацювало. Що ви розуміли? Я вийшла В піжамі рожевій, в рожевому халаті, в рожевих капцях, такі, знаєте, як чобітки вони в мене. Потім вставлю картинку, як я виглядала в той день. Стою я така, значить, рожева пампушка, знову ж таки, без ключів, без телефону. Що робити? Тут я бачу, йде чоловік, прогулюється з собакою. Я думаю, так, треба себе пересилити, знаєте, щоб попросити про поміч. І я звернулася до нього, кажу: вибачте, будь ласка, чи не могли б ви мені допомогти? Ну і, звичайно, перша реакція у людини, типу, що тобі треба? Знаєте, я така стою вся рожева на вулиці. Я кажу, ну так то і так, захлопнулися двері, зі мною немає телефону, і я не можу дозвонитися в дзвінок будинку. Чи можу я скористатися вашим телефоном? Слава Богу, я пам'ятала телефон чоловіка. Він каже: ну, окей, знаєте, коротше, дає мені телефон. Я набираю чоловіка, і там автовідповідач. Залиште своє повідомлення, я зараз не можу відповісти. Я така, блін. Коли мій чоловік працює, зазвичай він вимикає, вмикає цю функцію так, щоб його ніхто не турбував, тільки найближчі люди можуть дозвонитися. Тобто я, мама і вітчим. Все, більше ніхто. І коли дзвонить якийсь інший номер, то спрацьовує автовідповідач. Ось так я і попалася. Я подякувала цьому чоловіку і залишилася знову мерзнути на вулиці. На той момент вже пройшло десь, напевно, півгодини. Так як в мене не було ні годинника, ні телефону, я, як наче, знаєте, просто потерялася у часі. Я не знала взагалі, як котра година. Останнє, що я бачила на телефоні цього чоловіка, це було щось там восьма двадцять чи восьма тридцять, щось таке. Ах, стою я далі, думаю, так, Іра, думай, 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 восьма тридцять. І тут до мене доходить. У нас по сусідству живе друг мого чоловіка, друг дитинства. І я знаю також і його маму, тому що вона була асистентом вчителя минулого року у нашого сина. Тобто ми її знаємо і особисто, і як помічницю вчителя. Думаю, ну блін, восьма тридцять, можливо, людина ще спить. Так не хочеться, знаєте, нікого турбувати, але думаю, Іра, твоя задниця тут просто замерзне і буде як льодяник. Думаю, ну, треба спробувати. Іду я, значить, і стучуся в їх двері. Чую, хтось відпові... відкриває. І я думаю, фух, слава Богу, спасіння моє. Відкривається жіночка і така, знаєте, вся, ну, як вона спішить, спішить кудись і каже, так, привіт, що? Я кажу, вибачте, будь ласка, чи не можу я скористатися вашим телефоном, тому що хлоп, захлопнулись двері, вона, та-та-та, мені треба молитися. В неї була ранкова молитва.
Я думаю, блін, так невдобно, знаєте, людину зараз це турбувати, ну а що я можу зробити? Коротше, вона мені дає домашній телефон, я роблю другу спробу дозвонитися до свого чоловіка, і там знову спрацьовує відповідач. Я така, окей, дякую. Вона, та-та-та-та, все, пока-пока, мені треба вже збиратися і бігти до школи. Знову я на вулиці. Ну, можна подумати, да, якби була е, дуже гарна сусідка, то, можливо, вона б запропонувала там пересидіти, поки хтось не з'явиться там вдома, поки мої свекри не повернулися додому. Але так як їй самій потрібно було бігти до школи, то що вона могла зробити? І я залишилась на вулиці, вийшла, я стою знову під нашими дверима. Тут я чую, десь кричить якийсь божевільний, думаю, господи, хоч би він не йшов по нашій вулиці, бо я не знаю, куди мені ховатися, або оббігати квартали, або ховатися за цією машиною братовою, що стояла під гаражем. На вулиці було, ну, реально холодно, хоча були проміні сонця, знаєте, але я підмерзала. І думаю, слава Богу, що я ще вийшла в халаті, а не просто в піжамі, бо, ну, я б реально замерзла там. Стою, в мене вже почалась паніка. Знаєте, коли ти панікуєш, в тебе, як це, зневожується організм, і я розумію, що мені хочеться пити води, а під руками нічого немає. Думаю, блін, так, Іра, заспокойся, почала, знаєте, себе заспокоювати, ти під хатою, тому що в мене, знаєте, перша реакція, окей, що якщо я зараз не притомню від того, що я панікую, коротше, мене ніхто не знайде тут, або знайдуть вже там, <laughs> ну, коротше, такі собі якісь картинки я малювала, почала я себе заспокоювати, рахувати там до сотні, дихати, робити все, щоб тільки, знаєте, себе якось заспокоїти і думати логічно, що ще я можу зробити, що я ще не зробила з тих фільмів, що люди робили. Чому я взагалі написала в заголовку, що як у фільмі, так, що я пам'ятаю, був якийсь фільм, якщо я знайду, то я вставлю картинку чи відео тут, коли, мені здається, парочка посварилася, і потім дівчина пішла, і чоловік за нею вибіг, щоб її зупинити, і потім повернувся, а двері закриті, а він наполовину голий. Коротше, якась така історія була, тому мені це нагадало, знаєте, моя історія нагадала якусь історію з фільмом. Від паніки, знаєте, я почала ще й думати за своє заняття. Перед людьми мені, знаєте, так соромно, як я їм е, докажу, що зі мною трапилася така історія. І думаю, як я їй можу повістити так, що, е, ну, я не зможу провести це заняття. Коротше, тут в мене ще ось цей стрес, паніка, обезвожування і все на світі зі мною траплялося, але потім я зупинилася, така думаю, ну все, останній шанс, що я можу зробити, це дзвонити аж допоки мої бабусь з дідусем не прокинуться, можливо, дідусь чи бабуся будуть злі, що я так часто дзвонила.
Але це мій останній шанс. І почала я, значить, дзвонити. Дзвоню, чекаю, дзвоню, чекаю. Я чую, як дзвінок доходить, знаєте, туди до них, але ніякого руху, ніякого включення світла чи чогось такого, ніякого е, дійства не коїться. І все, останній. Зараз, напевно, можна повірити в ангелів або в якусь магічну силу, або Всевишнього, все, що можна тільки вірити. Я думаю, так, ну, останнє, що мені залишається, це тільки молитися Богу. І тут я вирішила повірити. Значить, стою я собі, знаєте, і тримаюся за цю решітку, що у нас на дверях, і така кажу: Господи, ну, будь ласка, ну, пошли мені якийсь знак, щоб або свекри повернулися, або дідусь з бабусею прокинулися, або до мене прийшла якась ідея, як я ще можу потрапити до хати назад. І стою ось це, молюся, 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 Господи, будь ласка, пошли мені якийсь знак, пошли мені якийсь знак. І тут я чую, знаєте, що хтось збоку, ну, як підходить. А мені так стидно повертатися, бо я ж стою в халаті і ось така в такому всьому образі. І тут така чую: привіт. Я повертаюся, а це сусід. Це якраз той самий друг дитинства мого чоловіка. Живуть вони ось у цьому домі. Нас розділяє ось цей заборчик. І я така повертаюся, така кажу його ім'я. Кажу: Боже, дякую, що ти тут. Будь ласка, дай мені телефон ще раз дозвонитися до чоловіка. Він такий: та, без проблем, давай. Коротше, дзвонимо, знову цей драний автовідповідач. Я кажу йому: будь ласка, залиш йому ще один меседж, що коли він це почує, хай відкриє ті драні двері. А потім я така кажу: слухай, в нас же лише ось цей забор е, роз'єднує. Чи є в тебе дробина, по якій я можу залізти на дах? Бачите, там ось у нас дах цього будинку, і тоді я вже зможу потрапити всередину хати. Він такий: так, звичайно, без проблем. І ще я його попросила написати е, меседж до чоловіка, що я на вулиці, відкрий їй двері. Коротше, я заходжу до нього в хату, до його подвір'я. Він тільки встановлює цю драбину, і тут ми, е, він каже: о, Крістіан відповів. Я така: слава Богу. Він каже, але він каже, що ти не там, ти не стоїш під дверима. Я кажу: звісно, ні. Як так сталося, що він так рано був на вулиці? Він якраз цей час ходив до е, спортивної зали і якраз повертався додому. Тому, коли його мама відкрила мені двері, можливо, я не знаю, можливо, вона мені дозволила залишитись, якби він був в хаті, але тому що нікого в хаті не було, ну як можна чужу людину, да, хоча ми і знаємо одне одного, Залишати. Боже, я така була щаслива, що він з'явився. Я реально відчула, що це був, знаєте, як Божий знак, як ангел-хранитель, який прийшов і спас мене. Ось тому я йому дуже була вдячна, обійняла його. Ну, ми в гарних стосунках, я його знаю, він у нас був і на весіллі. Ми рідко спілкуємося, але я його знаю. Побігла швиденько додому. Крістіан такий: "Не поняв, де твій телефон?" Я кажу: "Заряджається". Він такий: "А я ще подивився, що він заряджається. Але думаю, ну, можливо, ти пішла на другий поверх, там а, щось тобі треба було робити, чи їсти приготувати, чи ще щось". Я така: "Блін, а перевірити, чи я взагалі в хаті є". Ну, звичайно, він почав працювати, і коли ми обоє працюємо, якщо нічого там не трапляється, там emergency і якісь там оповіщення від нас так не надходять, то ми й не реагуємо ні на що інше. Тому, звичайно, я не була зла на чоловіка, була зла на себе, що я залишила той телефон заряджатися в хаті. Хоча, якби я взяла з собою, спасло б мені мене ті шість відсотків, ну, напевно, не знаю. Але бачите, яка ситуація, як все пішло не так. Вийшла через бокові двері, я залишила телефон, вітер захлопнув двері. А чому захлопнулися двері? І чому я не почула цього, так? Коли я, я е, Себіку пристягувала його ремінь безпеки, я була всередині машини, на вулиці дув, коротше, вітер сильний, і я не почула, як двері захлопнулися. Чому вони захлопнулися? В нас вони розташовані, знаєте, як одна двері, я вставлю тут картинку, одна за другою, коротше, як коридор. І в той день, мені здається, чоловік відкрив своє вікно в кімнаті, щоб провітрити, поки він працює. І оце створило, знаєте, ось цей вітер, який захлопнув ці двері. Якби ми всі вийшли через центральні двері, в нас є двері і є ще решітка, то решітка металева, вона б так легко не закрилася, як дерев'яні двері, ці бокові. Повернулася я додому, вже була десь дев'ять сорок, тобто в мене було двадцять хвилин до того, як почнеться моє заняття. Мені здається, я в той ранок навіть не снідала, а зразу почала працювати, працювати о десятій, розповіла цю історію своїм студентам, ще програли таку, знаєте, як ігру, що б вони зробили в цій ситуації. Ранок був взагалі такий crazy for me, божевільний, але запам'ятається, напевно, на все життя, що зі мною сталося. Ну і, як ви розумієте, пройшло півтори години. Я реально вже тоді промерзла перед тим, як цей сусід з'явився. Напевно, десь через хвилин сорок приїхали мої свекри додому. Ось така в мене, друзі, сталася історія. Напишіть мені, будь ласка, що б ви зробили в цій ситуації, якби опинилися на вулиці без телефону і без зв'язку, без нічого.
Які б у вас були дії. Також, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо новенькі. Тут я розповідаю про своє реальне життя у Сан Франциско. В околицях Сан Франциско також показую наші подорожі. Ну і взагалі в нас такий родинний влог, інколи із фактами про США. Тому, якщо вас це все цікавить, підписуйтесь, я буду рада кожному. І дякую, що додивилися і дослухали мене до кінця. Ой, і з'явився метелик. <laughs> Вітер сьогодні просто скажений. Ще раз хочу біля трояндочок постояти. До зустрічі, ваша Перлинка.